Всім привіт! З вами я Kvindy, і ми будемо тікати з тюрми. Мене посадили. Від першого. Мені від першого удобніше в цю гру грати. О! А! Якісь стрілки, по яким я чомусь хожу. Ой. О! Що це за монети? Геніально я падаю, прям геніально. Оп, оп, оп. Тут. Тут, тут. Да не надо. Ай. Тих, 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 тих. Так, тікаємо від цього поліцейського, тому що, ну, я тільки що втік з тюрми. Ну, з камери своєї. І щоб знов мене туди посадили, я не хочу. Монетки. В туалеті монетки. Хто їх тут залишив? Копаємо під себе. Головне правило Майнкрафта — не копать під себе. А, я в Roblox. <laughs> Так що мені нормально. О. То що було? Ну, добре. <clears throat> Мені точно тобі в рот заходить прям. Ладно.
М. Да-да-да-да. А. Туц, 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 туц. Бай, ракетайм. Туц, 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 туц. А ти? А ти хто? Я тебе не кликав якось, Барі. Чи хто? <laughs> Пузо виглядає. О. О. Як він. Добре. Оп. Угу. Ліфт! Енергетик! Як смачно. Ой, я переборщив з енергетиком. Ну, нормально. Зато буде легше паркурить. Якби я не випив би енергетик, я б уже тут падав би. Енергетик хороша штука. Ну, реально. Енергетик закінчився. Ще енергетик є? Мені енергетик надо. Угу. Ой, яка важка. Тягнем, тягнем, тягнем. Лазері тут треба прибирати у них, бо того що. Ну. Тут, тут, туру, тут, тут, тут. Тут, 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 тут. Тільки сказав, що я відео записую. От тільки сказав, що відео записую, вже воно підключився. Ой-ой-ой. Тікати з тюрми якось дуже болісно.
О! Я не зрозумів. А що на російському? А. Все. Туц, туц, туц. А! О. А вже 6 хвилин граю. Щось якось маловато. Я думав, я більше граю. Окі-докі. Туц, туц. Туц, туц, тут, туц. Монети мені не потрібні. Чому я монети забрав? Неважно. Оце гелікоптер, я розумію. От оце нормальний гелікоптер. Ну реально. Ладно, це вентилятор. Лізем, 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 лізем. Угу. О. Кухар. Бутерброди є. Бутерброди є. Та не мною в них кидаться цими бутербродами. Лови бутерброд. Ай. Ай, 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 ай. Лови бутерброд. Лови, лови, лови. На помидор тебе. На тебе. Ай, на, на. Все. Базука! Базука заїжджай. Базука! На, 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 на. О, фрукти вилітають, фрукт. Бургер там вилетів. Я бургери хотів. А цей шеф-кухар цими бургерами в мене пулявся. Бургер.
А, ще клік. Да. За мною там ніхто не біжить. Якщо біжить, я його цим драндулетом. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Стоять! А. Все, нормуль. Бам! Бургер полетів. Гелікоптер, гелікоптер. О-оу. Небезпечний Ще? Гелікоптер небезпечний. Я не на. Уху-ху-ху-ху. Ну, проти лазерів вроді би легко. Ну, один раз я здох. Ну, все нормуль. Оп. Опля. Базука! Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж. У мене ще ХП не повне. Мінус. Ну, тут цей я здохну. А в другому раунді я не здохну. А, ну. Можна було і так. Їдем. Чому я нічого не нажимаю, а мене возять? У мене ж руки за рулем. Мене аж штрафувати можуть. Знов. О.
Базука! І... Ладно. Де це як? А що, в тій воді здохнуть можна? Бем, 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 бем. Оце вже гелікоптер. Гелікоптер, гелікоптер. О. Я гру пройшов. Це за донат? Да, це за донат. У мене, звісно, Roblox є, але донатить я в цю ігру. Не-не-не-не-не. Чук-чук. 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 Ладно. З вами був я, Kvindy. Всім до зустрічі. Пока!